Доброго дня, ми можливі покупці. Значить, вирішив зробити певні нововведення в описі лотів, так, щоб, мені здається, так людям буде цікавіше купувати і дивитися. Значить, це відео буде викладене до конкретного телефону, який вже є в наявності, і також до тих телефонів, що йдуть під замовлення, щоб ви приблизно розуміли, що ви можете отримати. Значить, ось такий він HTC One X Black. 32 ГБ на борту, все є, IMEI є, серійник є. Все це співпадає з самим телефоном. Тут якби вже перевірено мною перед тим, як виставляти. Вибачаюсь, одною рукою дуже незручно це все робити. Ось він сам телефончик. Ось так вони. Ну, це не запакований, він приходить ще краще, це вже я його просто перевіряв, діставав. Ось безпосередньо сам телефон. Ось так він виглядає. Плівочкою. В принципі, зараз я спробую дещо підфокусувати. Ось так от. Тобто все, камера на місці, все на місці. Ззаді також він. Ну, до речі, цей телефон прийшов в такому вигляді. Частіше плівка також наклеєна на задню поверхню також. Спробуємо його увімкнути. Поки він вмикається, подивимось комплект. Значить, в комплекті це ось ці плівки, в які він був завернутий ще додатково. Так, навушники Beats Audio під колір телефону. Скажу вам чесно, навряд чи це справжні Beats Audio, але якість звуку в них досить, досить достойна. Абсолютно. Я сам такими користуюся. До речі, вже майже рік вони ще досі цілі. Зарядка, кабель синхронізації, скріпка, щоб доставати сім-карту, і інструкція на англійській мові. В принципі, тут інструкція стосується більше Android, ніж самого телефона, ну, але в всякому разі вона є. Так, ось наш і так. Ось включився наш телефон вже.
Одразу мені, значить, телефон зараз працює під моїм Google аккаунтом, тому що я їх перевіряю і ганяю перед тим, як виставляти на продаж. Angry Birds Go також ганяли, ганяють нормально. От, ви бачите, тільки включився, інтернет працює, оновлення працюють, якийсь вже там додатковий файл качає. Сім-карти немає, я її вставляти не буду, я вам просто покажу. Ось я телефонував. От, Бодя Борзий, Владимир Сузуки. Це скопіювалося з моєї картки, з моєї сім-карточки. Телефон перед тим, як буде відправлятися людині, буде скинутий на заводські налаштування. От. Все працює, все як положено. Можу ще показати. Що тут ще можна такого показати, щоб ви бачили? Ну, наприклад, зайти в інтернет. Да? Хоч нібито воно. Алоло FM. Зараз заодно і спробуємо, як буде працювати динамік. Щось довго воно підгружається. О!
Вороны москвички меня разбудили, промокшие спички надежду убили. Курить, значит, буду дольше жить.
Все ви бачите. Динамік працює. Так. Що ще? Ну, камера, наприклад, щоб було видно також, як камера працює. Ну, взагалі, повністю робочі телефони, абсолютно. Вони новенькі, вони ніяких до них претензій немає. Саме цієї моделі продано в мене вже близько 10 штук, мабуть. От, народ. Ось камера наша, да? Камеру нажимаємо, камера раз. Камера працює. Зараз побачите мене, страшка. Фронтальна камера також працює. От ви бачите, я сижу, знімаю. Ну і в принципі, по основним функціям я пройшовся. Телефон дзвонить в будь-якому випадку, це також безсумнівно, тому що Тому що він новий. Але все одно я завжди перевіряю, тому що не хочеться нікого. Значить, знову ж таки, це під конкретний лот знято. Цей телефон той, який ви отримаєте при купівлі. Також це відео буде викладено під замовлення, для лотів під замовлення. Це приблизно також те саме, що ви будете отримувати, якщо ви замовляєте телефон під замовлення. Бувають телефони, ще кладуть чохли, плівки, там будь-що інше. Ці два телефони були куплені, коли курс почав стрімко зростати, ще при курсі 14. Зараз в мене цей самий телефон вже коштує в районі 3200 під замовлення. Я думаю, що і у остальних продавців так само. Тому дивіться, купляйте, тим більше свята. Я думаю, що ціна і подарунок непогані. Це на все добре. Вдалих вам покупок на Aukro.